І всім привіт, і з вами Бугі. І сьогодні у нас така подія, як охота за скарбами. Просто багато хто не знає, як правильно закривати цю подію, то я вам зараз розкажу. Тобто нам, щоб закрити один цей етаж, закрити ці золоті клітинки, нам потрібно збирати фрагменти карт. Тобто на одну клітинку по 3 фрагменти карт потрібно. Їх я зараз покажу, де діставати. Тобто, взагалі, у нас на один етаж виходить 30 фрагментів карт. Їх дістаємо ми з таверни. Тут у нас бувають завдання, де по одній або по дві фрагменти карт. І нам потрібно оновлювати до тих пір, поки не буде 3. Тобто тут ми завжди виконуємо завдання тільки коли є 3 фрагменти карт. І ця подія, вона тут йде 12 днів. І, значить, тоді з таверни 3 множимо на 12, виходить 36. Тобто один етаж ми вже закриваємо. І 6 у нас залишається в запасі. Тобто ми їх залишаємо, і я потім скажу, де потім ще нам дістати. Так, тепер в експедиції таверни у нас тут по 4 завдання. Но бачите, мені тут не повезло, бувають навіть і 3. Тобто ми теж тут дістаємо ці фрагменти карт по 4 за завдання. Тобто, так як у нас 4, і 4 множимо на 12, це в нас виходить 48. Тобто ми закриваємо уже 2 етажі. І в нас залишається тоді ще 18 тут і 6, так, і 6 таверни. Взагалі це виходить 24. Тобто, щоб нам ще закрити третій етаж, нам потрібно роздобути ще 6 цих фрагментів карт. А роздобути їх можна завдяки ось цим клеверам. Їх нам потрібно 6 штучок. Тобто вони дають змогу взяти в двойному розмірі ці осколки карт. Ось так от. Тобто виходить в двойному розмірі. То ви завжди збирайте ці клевери, тому що вони дуже-дуже потрібні на ці завдання і на цю подію. Тобто 6 штучок нам потрібно завжди зберігати і діставати завжди, де вони є. Тобто вони бувають навіть в торговців там. Ось. Тобто ми, но краще їх використовувати на завданнях СС. Його в мене тут немає, тому я не можу показати.
І збираючи ось так, ми тоді закриваємо в цій події три етажі. Тобто з першого ми отримуємо 20 свитків, ну того, що у нас варіантів нема, а краще свитки, і потім ще дві апости. Ну, зараз просто апоста. Було б краще якийсь другий герой, но вже як є. І я вам завжди рекомендую брати героїв з хаоса і порядку, коли вони є. Так, тепер ми розберемо ще одне. Дивіться, якщо в нас буває не вистачає героїв для завдання, і нам не дає ось цю от винагороду, тобто цю штучку, одну карту, ну, тобто елемент карти. І щоб її нам дало, ми збираємо ось такі от карти і їх теж використовуємо. І бачите, у нас тут вимоги не виконані, але ми все одно отримаємо. Тільки одна вимога в нас повинна бути, ми повинні розмістити оцих ось героїв з такими ось значками. Оце це єдине, що потрібно зробити. А ті, що вище вимоги, їх можна, ну, обійти ось таким ось способом. Тобто використовуючи карту. Так, по цьому все. А зараз ще скажу для тих, у кого VIP 11. І в кого VIP 11, у них уже тут завдань не 4, а 5, що набагато краще їм полегшує закривати цю подію. І дивіться, з SS і S різниця тут велика. Тобто у нас уже тут виходить рунні камні ці 660, а там у нас 400. Ну і ще додатково у нас тут знаки, луномантія, куби там, ну, різна винагорода, і її отримуєте в двойному розмірі. То я думаю, це набагато краще, ніж на S. Тому я і рекомендую на SS використовувати ці клевери. Так, і тепер почнемо з того, так як у нас 5 завдань VIP 11, то з експедиції таверни ми вже отримуємо не 48 елементів карт, а 60. Тобто ми вже спокійно закриваємо 3 етажі. І щоб додатково закрити ще четвертий, то нам потрібно 24 клевера. Ось так от, люди. Ну, в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і буду вдячний за вашу підписку, а також лайк під цим відео. І всім на все добре!
Boogie, Bugiimen, keep your light on as long as you can. 'Cause when it cuts off, so does your head. Boogie woogie.